Урочистий захід присвячений врученню сертифікатів кадетам поліції про завершення навчання оголошую відкритими. Університет — це не тільки, так би мовити, освітній заклад, це ще і заклад, який, ну, підвищує правову культуру населення і в тому числі і правову культуру наших от молодих підростаючого покоління. Є в нас і відповідні для цього можливості, бо є спортивні майданчики, лекційні аудиторії. Є ті викладачі, які не байдужі, які можуть це робити, можуть і переконати і старших, і молодших. І ця робота розпочалася, що ми намагалися, щоб вони відчули, що тут в університеті справжні патріоти, що це люди, які будуть захищати права, свободи громадян, наші курсанти, наші викладачі, що це люди, які будуть захищати цілісність України, незалежність України. І цей дух патріотизму ми намагалися їм привити, щоб вони були справжніми, щоб вони любили цю державу. От, і не тільки пісні, танці, а і щоб вони бачили, що є тут от і фахівці, які будуть захищати, які навчають, є зброя тут якась, є спеціальні засоби, техніка є. Все це їм демонстрували. Їм це подобалось, повірте. Ну, подивіться, в нас чисто, в нас тепло, в нас комфортно. От, і вони мають це бачити. От. І це державний заклад, це не якийсь приватний. Це державний заклад, який утримується за кошти державного бюджету. Він основна задача, ми готуємо дійсно курсантів, готуємо правоохоронців, в непростих умовах готуємо. Сьогодні наші курсанти, викладачі беруть участь в охороні громадського порядку. Сьогодні їх 50 зранку заступило, після обіду ще 50 заступить. На наступній неділі будуть проведені тут футбольні матчі в Харкові, по 150 чоловік будемо давати вже, а не 50. Ну, непроста ситуація зі злочинністю, але поруч з цим ми знаходимо можливість, і я вважаю, що справа хороша, займатися і оцими дітьми, щоб вони бачили обличчя держави, обличчя поліції, не тільки обличчя десь суворе, бо, як правило, люди з поліцією стикаються в ситуаціях важких, щось украли, побили, зламали, напали десь на когось, біда якась. А тут от вони бачать, що є інше обличчя поліції, що воно нормальне, добре, люди відкриті, порядні, спокійні. От нам це теж важливо, ви розумієте? Це не просто, так би мовити, що виховати оцих десяток чи п'ять десятків дітей, щоб і батьки їхні побачили, щоб по-іншому відносились до правоохоронної системи, до Міністерства внутрішніх справ. Оце такі задачі ми як перед собою ставимо і досягаємо цих задач.
Авдюк Олег Максимович.
Служу українському народу.
Аль Шарафа Карім Махамед. Бикова Вероніка Едуардівна.
Я сам захотел здесь участвовать, и мне очень понравилось. Я нашел очень много друзей, очень много девочек и мальчиков. Сюда пришел мой лучший друг по школе. Сейчас я учу английский и китайский, и еще немецкий. Ну, в общем, я успеваю все, пытаюсь успевать.
Штанько Максим Ігорович. За вагомий особистий внесок у реалізацію соціального проєкту «Кадети поліції», розвиток волонтерського руху та активну громадську діяльність ректора Харківського національного університету внутрішніх справ Сокуренка Валерія Васильовича.
Это был мой собственный выбор. Ну, я считаю, что если ты хочешь, если ты можешь этого добиться, то ты этого добьешься. Надо только, главное, постараться. И, ну, я считаю, что можно работать, если ты девочка или ты мальчик. Нету ограничений просто.
Я український полісмен, служу Україні відтепер, служу народу, так і знай, я не покину рідний край. Я український полісмен, служу Україні відтепер, служу народу, так і знай, я не покину рідний край.
Є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна.